Всім доброго дня! Сьогодні буде відео про дуже важливу таку мушку, дуже гарну, дуже класно працює, особливо зараз, у травні. От, краще друга половина травня, кінець травня, початок червня. От, це муха буде ант, мураха. Як ви знаєте, в травні буває виліт мурах. Тобто ви можете побачити колись одного дня вилітає мурахи з крилами, і вони літають, падають на воду, на річки. І тоді стає найкращий кльов, який є на мураху. Я одного разу попав, це було щось неймовірне. <laughs> У мене мураху розму... роз... розривала червонопірка, плотва розривала нахрен вообще. Загалом <laughs> я не встигав витягувати рибу з води. От. І риба була вся така велика, гарна, така, що тяжко в руці утримати. Тому що вона була маленьку, краще її зажав і все, вона не. А велику ти не можеш схопити її всю. От. <clears throat> Так що, хто потрапить на такий, на такий день, то, я думаю, отримає задоволення <clears throat> від рибалки на цю муху. Доброго дня. Ну, продовжуємо і будемо в'язати наш, нашого цього мураху. От. Ну, що нам для цього потрібно? Нам потрібно буде мати отаку піночку. Ну, мураха в'яжеться наподобі е, жука. Ось піночка, гачок. От, якийсь там у нас дабінг є чорний, нема питань. Навіть якось, якісь відходи від обрізання якихось ниток чи що. Це <clears throat> можна зробити як і в якості крил. Отака, я не знаю, це якийсь антрон такий, як кажуть, така блискуча, гарна дуже. Бачите, товста така пряжа, не пряжа, я не знаю, що, як вона називається. От, вона дуже гарна для крил йде. От, для імітації крил. От, ну, починаємо закріплювати нитку на гачку. У мене обична Чорна нитка. От. В'яжемо далі. Проходимо по всій, по всьому тілу гачка. От. От десь на серединки, на середині зупиняємо. Зараз нам треба оцю закріпити на гачку, цю нашу пінку. Вона буде вон там десь. Ну, перше краще зробити маленьку капельку клею. У мене отакий Вінярд Head Cement. Десь капельку зробити, поставити на тут, там, де ви будете кріпити пінку. Ну, потім вона, клей засохне та закріпить цю пінку на правильно на гачку. А поки вона там, її кріпимо отак і закріпили. Ось десь на середини. О, що нам далі треба? Далі нам треба зробити жопку. Ну, по-перше, я роблю цю жопку, набиваю. Роблю, як то кажуть, це об'єм жопки дабінгом. Ось. Ну, перше треба нитку. Отакий в мене є китайський дабін вакс, вакса, щоб на них, на нитці добре дабінг чіплявся. От, і потім такими мокрими пальцями накручуємо, робимо дабінг. Не багато не треба. Ось, закріпили. Робимо жопку. Бачите, вона вже така гарненька, гарнюсінька. Ще можна. Вона жопка у нас вона, вона велика, така товстенька, то можна ще накрутити її на жопку. От. Ну, це вже достатньо. Жопка нашого от, мурахи. Закріпляємо нашу пінку отак. Тобто ми вже закріпляємо. От. Далі робимо, а, далі кріпимо пінку От. Ви не дивіться, що вона десь маленька поїхала, але тут у нас буде інша, ну, пінка. Буде зверху і, і вже буде голівка цього е, мурахи. Знову обробляємо ваксою, бо знову будемо брати дабінг чорний. Нема, нема питання, яке, який дабінговий. Ну, краще брати штучний, бо він буде менш набирати воду. Тут і так е, пінка буде набирати воду. А ще дабінг це. От. Робимо так. Ще голівку. От. От добре. От так. Голівку зробили. Зараз ми назад заверш... завершаємо так, пінку робимо зверху, так, і воно формуємо голівку з пінки. От, сформували гарну голівку, гарно тут буде це є колечко, дирочка гачка, буде добре видно, буде красно. Далі відрізаємо. Отак, бачите, вже у нас така. От, можна десь поправити, якщо у вас щось таке, але обережно, щоб не обрізати нитку. Десь поправити, якщо у вас дабінг десь виліз більше, ніж потрібно, вам не подобається. Я завжди так роблю. Десь підрізав, який стерчить дабінг, який не дуже. <clears throat> От. Зробили голівку. От. Далі нам треба, о, я забув, нам для імітації ніжок ми використовуємо е, цей жорстке пірячко. Почекати, я його візьму. Ну, в якості пірячка ми беремо ось таке перо жорстке півня. От. Будемо його кріпити на гачок. Посередині, тут, де ми там ми його закріплюємо. От. Робимо декілька обертів.
То вже як вам подобається, скільки обертів робити, це вже на смак, на ваш смак. От. І я отак беру і відрізаю пірічко, ну, разом з верхні, верхніми, подрізаю отак перо, залишки зверху, тому що зверху у нас буде імітатор крила. Імітатор крила в нас буде, як вам показував раніше, от така, от така, я не знаю, що це, антрон чи ж якось так називається. От. От, я відрізав отак. Далі його дуже просто сюди отак беремо, бачите, і підіймаємо, і ставимо як крилишки, отак, бачите, отак. Оп. Раз. І оцю зверху два. І ми закріпляємо, а потім закріпляємо ще на зверху. От, все. Беремо нашу, фінішуємо, змащуємо клеєм, цементом нашу ниточку. Так інколи, інколи роблять. Може дуже дофіга цементу, ну, то не, не суттєво. От, змастили. Беремо і завершуємо нашу, нашу мушку. Завершуємо. Я інколи не беру, не роблю, не відрізаю ножицями, відрізаю скальпелем. Отак десь пішов, підійшов, десь оп, і відрізали. Воно тоді не, не, немає потреби, не, не, не боїшся, що, що відріжеш і перо. Далі робимо десь такі от. Відрізаємо остатки, залишки, звиняйте, залишки відрізаємо імітатора пера, тьфу, імітатора крила. От, і ми отримали отаку гарну мушку. Як кажуть, це Мураха. Така в нас товстенька мураха. Ну, ви розумієте, я ж в'яжу мухи для рівнинних річок. А в нас всі мухи товстенні, пухнасті, тому що для мух в нас достатньо їжі. На неї вони ростуть товстими, пухнастими <laughs> і здоровими. От. Зараз я вам покажу більш ближче мушку, яка, яку ми отримали. Ну, може так, ви побачите, скажете, незграбна муха. Ну, може і незграбна, але вона нормально працює. По червонопірці працює, по плотві працює. От так. Дякую всім за перегляд. <clears throat> Ставте лайки, ставте дизлайки, якщо вам не сподобалося. Ось такі мураха в мене. До побачення.